Всім привіт! До вашої уваги лот килимки бренду Livarno Home. Представлені у трьох забарвлень та в трьох розмірах. З розміром 60 на 80 см буде 2 одиниці. Матеріал поліестер та резина. З розміром 80 на 120 см буде 5 одиниць. Всього в лоті 7 одиниць. Вартість лоту 3060 гривень. Собівартість одного килимка 437 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!